Весняний волейбол грали дівчата у Південному. двадцять четвертого березня в Олімпі зустрілися команди ДЮСШ з Одеси, Миколаєва, ес ем те Чорноморське та Південного. В турнірі взяли участь волейболістки дві тисячі одинадцятого — дві тисячі дванадцятого років народження. Організатори змагань – міський центр «Спорт для всіх».
Це вже, скажімо так, традиційні наші змагання до восьмого березня. Але, на жаль, вони так трошки е, зміщувалися трохи далі, тому що, ну, було тут зайнято, е, зал був зайнятий. Ось, і тому ми вирішили на канікулах, щоб всім було зручно, щоб діти приїхали. Е, ну, я думала запросити п'ять команд, але, на жаль, роздільна ще мало бути, але в них там не вийшло. Ось, і на нашому турнірі, як ви бачите, присутні чотири команди. Е, ну, я дуже рада, команди всі такі рівні.
На початку турніру юні волейболістки трохи знітилися виступу на професійному майданчику «Олімпа». Однак з кожною грою боротьба ставала запеклішою. Чимало зустрічей проходило з рівним протистоянням, тож грали третій сет.
Насправді суперниці, вони дуже молодці. Я гадаю, на свої віка ми всі дуже вже розвинені, всі з якоюсь мораллю, з характером вже граємо. Мені дуже подобається цей зал, він доволі такий професійний. Також хочу підмітити те, що дуже якісна організація, і судді, і все, все дуже компетентно складено.
Я дуже переживала, я боялася зробити якусь помилку, але коли в мене все виходило, моя команда мене, ну, як це сказати, підтримувала та допомагала мені і говорила мої помилки. Тому я буду на них вчитися.
Зал мені, звичайно, сподобався, організація також хороша. По емоціям, по грі, ну, я грала добре, я так вважаю. І, ну, було взагалі багато емоцій, так, але це, по-перше, досвід для одинадцятого року, тому що там приїхали, ну, новенькі, так сказати, дівчата, і вони також сильно хвилювалися.
Під час війни спорт, змагання команд набувають особливої ваги, переконані тренери. Мотивація, патріотизм, впевненість в собі за будь-яких обставин – ці якості виховують у юних спортсменок.
В такий час це для них дуже важливо, бо ви самі бачите, що в нас вони забуваються на цих змаганнях, забувають все, що там є негативне зараз в нашій країні. Вчаться якомусь патріотизму, це бачите, і гімн, і флаг, і все це. Я ж сама, в мене ж сльози йдуть. Це досвід, спортивний досвід для них, досвід інші зали. Ну, я кажу, це зал у вас просто дуже добрий.
У нас в Д С Ш є бомбосховище, тому ми тренуємося. Але я общався з тренерами, наприклад, з Харкова, вони кажуть, у нас бомбосховища нема, і якщо тривога, ми взагалі не тренуємося взагалі. Тобто тренування відміняється в цей день, тобто зовсім не тренуємося. У нас, якщо Тривога, ми спускаємося в бомбосховище, там чекаємо. Слава Богу, не дуже великі тривоги. Ну, а діти, ви знаєте, дуже добре, що ми їх тренуємо, бо їм діватися нема куди. І плюс така ще обставини такі, ще тривоги, там, війна. І ми їм допомагаємо трошки емоції давати гарні.
Команда з Південного вибилась в лідери з перших ігор. Вдалими у дівчат були і подачі, і прийом. Атаки приносили команді очки. Став у нагоді досвід гри в Одеській лізі «Ренесанс».
Наші дівчата кращі, вони дуже, дуже мене так обрадували. Ось вони, да, так зібралися. Ну, видно, що це команда, це середня група наша, вона така, ну, я на неї дуже так розраховую, що ми, ну, надальше будемо з ними працювати. І, ну, я так думаю, що ми підемо в першу лігу з ними, тому що вони, ну, у них є велике бажання грати. У нас зараз так ми м, граємо Лігу Ренесанс, тобто ми набираємося ігрового опиту, ми кожні вихідні їздимо, ми граємо, ну і це йде на користь нашим дівчатам.
За результатами змагань найбільшу кількість перемог набрала команда центру «Спорт для всіх» з Південного. На другому місці – одеситки, третє місце посіла команда з Миколаєва.
Мені дуже сподобалось, тому що взагалі ми не дуже часто займаємо якісь призові міста, але цей раз ми згрупувалися, можна так сказати, і зібралися з командою силами, ми що фізично, що морально, та виграли всіх. Це дуже класно.
Суперник достатньо такий, ну, сміливий, сильний, тобто з ними треба потягатися. Але ну, ми змогли і витягнули ці дві партії та перемогли їх.
Завдяки чому?
Напевно, ну, як команда, як команда ми разом всі були, і тому ми командним духом це перемогли їх.
Спочатку було дуже тяжко, але потім ми як, ну, розкрилися і змогли, ну, от, виграти.
Вже в квітні міський центр «Спорт для всіх» планує провести змагання з волейболу серед юнаків.